Вітаю вас, шановні глядачі! Робочий тиждень сягнув свого екватору, і творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент» радий ознайомити вас з новинами середи у черговому випуску інформаційної програми «День». Отже, не пропустіть сьогодні головного. Як лікарі і медичний персонал втішають хворих у сучасних умовах недофінансування медичних установ. Команда шосткинських ліцеїсток виборола друге місце на обласному турнірі юних економістів. Барсі виповнився один рік. За 12 місяців футбольний центр досягнув європейського рівня. Реалізацію в регіоні завдань президента щодо забезпечення якісних умов життя населення незалежно від місця проживання можна чітко відслідкувати, завітавши до центральної районної лікарні, куди у найтяжчі хвилини свого життя потрапляють люди в надії зберегти, врятувати найдорожче – своє здоров'я. Яка ситуація в Шостці з отриманням пільговими категоріями лікарських засобів безкоштовно та зі значними знижками, та як лікарі і медичний персонал втішають хворих у сучасних умовах недофінансування медичних установ, дізнавалась Олена Чанцева-Коваленко.
Наказ Міністерства охорони здоров'я номер 507 – найголовніший нормативно-правовий документ, яким і керуються лікарні та інший медичний персонал під час лікування хворих. Так звану якість медичних послуг регулює саме він, говорить заступник головного лікаря Шосткинської ЦРЛ з лікувально-профілактичної роботи Антоніна Стеценко.
Этим приказом регламентировано оказание медицинской помощи всем категориям больных по специальностям, допустим, пульмонология, гастроэнтерология, кардиология.
Хворі з проблемами здоров'я діагностуються згідно вище названих протоколів та нормативів. Саме ними керуються лікарі, визначаючи план обстеження, обираючи, які клінічні та інструментальні методи обстеження застосувати та яке лікування хворому призначити.
Допустим, пневмония. Должны назначаться антибиотики, отхаркивающая, десенсибилизирующая терапия. Все препараты оговорены конкретно каждым протоколом оказания медицинской помощи согласно пневмонии. Точно так же, допустим, по гастроэнтерологии, что больной должен получать при циррозах печени, что должен больной получать при гепатитах, язвенной болезни. Конкретно указано перечень медикаментов, их дозировка, длительность применения, значит, по каждой, значит, нозологической форме.
Соціальні ініціативи президента зробили доступнішими і лікарські засоби для певних категорій населення.
Согласно пилотного проекта, значит, больной гипертонической болезнью имеет право получить по льготным ценам Медикаменты, которые используются для лечения гипертонии.
Лікувально-діагностичний процес роботи стаціонарного відділення регламентується протоколами та стандартами, розробленими Міністерством охорони здоров'я. Антоніна Миколаївна говорить, що для лікарів вони як настільна книжка.
Для того, чтобы правильно лечить и не отходить от этих стандартов, наши врачи используют это в практической деятельности. Но бывают такие ситуации, когда, допустим, больной поступает в терапевтическое отделение, у него есть наличие, допустим, пульмонологической патологии, которая лечится в терапии, и кардиологической патологии. Значит, врачи назначают консультацию узких специалистов, и врач, уже исходя из сочетанной патологии, кардиолог назначает то лечение, которое должно получено быть больным, находясь в стенах терапевтического, допустим, отделения.
А стіни терапевтичного відділення Шосткинської ЦРЛ рясно завішані плакатами, які інформують про те, як вберегтися від небезпечних захворювань. Рясніють і палати на хворих. За словами завідувачки терапевтичного відділення Наталії Матвієнко, 50 ліжок терапевтичного відділення майже завжди зайняті пацієнтами з різними видами патологій.
Это и патология легких, что является нашим профилем, и патология желудочно-кишечного тракта, патология почек, патология и сердечная, и комбинированная патология, когда узкие специалисты, ну, будь то, скажем, кардиолог или невропатолог, этих больных не забирают, а болезней много.
Хворих багато і допомогти необхідно кожному, говорить Наталія Єгорівна. Тому й доводиться щодня долати недоліки побутових умов перебування в стаціонарі, нестачі коштів, аби всі, хто цього потребує, безкоштовно забезпечити необхідними медичними засобами. Але є й позитивні зрушення.
Администрация города настолько умно построила работу, что мы используем возможности и диагностического центра областного подчинения, и причем, в отличие от других районов, именно жители Шостки района принимаются там каждый день, и отказа им практически не бывает. И возможности профилакториев мы используем для оказания нашей помощи. Нет у нас большого ингалятория. Профилактория лесной нам не отказывает. В физпроцедурах, в ингаляциях, в соляной шахте единственной в городе.
Велике значення у процесі одужання пацієнтів відіграє і колектив терапевтичного відділення лікарні. Відділення, за словами його очільниці, є своєрідним загартуванням для тих, хто хоче опанувати найвищі щаблі мистецтва бути медиком.
Нагрузка бешеная, капельниц много, больные с разносторонней патологией. Но люди, которые отработали в терапии хотя бы год, будут работать где угодно и любую работу потянут.
Саме це і цінують ті, хто за бажанням долі потрапили до рук лікарів Шосткинської ЦРЛ.
Дуже задоволена, особливо Коли врач Наталя Єгоровна. Дуже внимательна, гарна і кваліфікований врач. Дуже гарний.
Я мало обращаюсь, не знаю.
Здесь вот настолько организовано все. Вот сама завотделением поставила так вопрос, что все очень внимательно, медсестры, все. Ну, а то, что мы платим за все, этим, конечно же, я не задоволена.
Хорошие врачи, внимательны до больных, все условия, что попросят, то дают.
Проте, на думку пана Аркадія, всю відповідальність за власне життя перекладати на лікарів та державу не варто. Він говорить, що якість медичних послуг навіть найвищого гатунку оцінювати не прийдеться, якщо дотримуватися золотого правила у житті.
Сам себя беречь надо, в первую очередь.
Вони були єдиною жіночою командою на обласному турнірі юних економістів. Вони поступилися тільки Олександрівській гімназії і зайняли друге місце. Їх було визнано найстильнішими серед інших учасників. Це учениці 11 класу школи-ліцею, які довели, що складних питань у галузі економіки для них не існує. Чи дійсно це так? Про це у нашому наступному сюжеті. Третій обласний турнір юних економістів, що проходив з 10 по 12 жовтня у Сумах, зібрав у своїх стінах 21 команду з усіх куточків нашого регіону. Відстоювали честь Шостки на цих інтелектуальних змаганнях учениці 11 класу школи-ліцею під керівництвом вчителя географії і економіки Ірини Коляденко. За словами педагога, незважаючи на доволі складні завдання, її підопічні вибороли друге місце, поступившись Олександрівській гімназії лише на 0,4 бали.
Ми взагалі отримали заздалегідь 15 надзвичайно складних запитань, які не охоплюють шкільну програму, вони охоплюють зміст, економічні питання, які охоплюють такі загальнополітичні, економічні питання з різноманітних сторін життя нашого суспільства.
Наприклад, шосткинські ліцеїсти намагалися знайти відповідь на питання, як мінімізувати газову залежність України, над яким сьогодні ламають голови українські можновладці. Команди виступали у ролях доповідача, опонента та рецензента. На думку Ірини Миколаївни, така форма проведення змагань сприяє набуттю умінь розв'язувати складні економічні проблеми, доповідати, формулювати твердження та захищати власну думку в наукових дискусіях.
Учасниці отримали, я так думаю, такий величезний досвід роботи із науковим матеріалом, відбіром інформації, пошуком її, аналізом робили висновки різноманітні, ну а також вміння працювати з аудиторією, відстоювати свої думки, знаходити шляхи вирішення проблеми в нестандартній ситуації.
До речі, шосткинські учасники стали єдиною жіночою командою і продемонстрували під час турніру не тільки відмінні знання, а й почуття стилю, за що й отримали грамоту та звання «Найкращий командний стиль».
Ми вибрали, мабуть, правильну стратегію нашої команди. Дівчата показали не тільки знання, вони дібрали вдалий такий маркетинговий хід. Вони всі були в шкільних формах старого зразка, таких парадних.
Здобувши друге місце на обласних змаганнях, команда ліцеїсток виборола право на участь у турнірі юних економістів всеукраїнського рівня. Але для цього потрібні немалі гроші, зазначає Ірина Коляденко, яких на сьогоднішній день школа не має.
Це дуже дороге задоволення, і на даний момент ми вирішили, що поки що на цьому зупинимося. Хоча раніше ми брали участь в таких конкурсах і також були призові місця.
Вже вдруге випробовує сили на обласному турнірі Катерина Мещерякова. Як зізнається конкурсантка, цьогоріч захід був цікавішим, а команди сильнішими. Але приємним сюрпризом для дівчини стало присвоєння їй звання кращого опоненту, яке вона завоювала серед 105 учасників.
Я была оппонентом по теме «Газовая зависимость Украины». Мне кажется, этот вопрос достаточно актуальный на данный момент, так как много лет Украина ищет пути преодоления своей газовой зависимости. И, наверное, из-за этого вопроса я получила звание «лучший оппонент».
Крім цього, Катерина бере участь у турнірах з журналістики, тож з економікою вона поки не планує пов'язувати своє подальше життя. Але говорить, що завдяки таким заходам вона здобула новий досвід, який стане їй у нагоді у майбутньому. Згодна з ученицею і її колега по команді Олександра Бугакова.
Это все пригодится в жизни, то есть умение выступать перед публикой, иметь свое какое-то мнение насчет каких-то таких проблемных вопросов, умение его правильно высказывать, то есть умение это все подать, командный дух, конечно, безупречно.
Олександра розповідає, що грамоту за друге місце було вручено не лише команді, а й кожній з її учасниць. А ще ліцеїстам подарували енциклопедію, срібну монету Національного банку України та книгу «Визначне жіноцтво України».
Мы выделялись как внешне, так и каким-то командным духом определенным, таким девичьим, вот. И нам дали такую книжку «Визначне жіноцтво України», вот, и сказали, что очень надеются, что наша фамилия скоро там появится, что мы действительно этого достойны.
На початку інтелектуальних ігор дівчата трохи хвилювалися, але згодом ними оволодів азарт і вони впевнено увійшли в ритм турніру. Адже підготовлені були ґрунтовно, зізнаються ліцеїстки Ганна Кирилюк і Юлія Небилиця.
Готувалися, старалися, Приготувати якомога більше інформації, заглибитися якомога більше в питання, які готуємо, і поділитися з питанням з командою.
Ирина Николаевна тоже очень старалась, очень нам помогала. Во время турнира тоже, когда были перерывы между играми, она давала нам советы, которые нам очень пригодились. И с помощью этих советов мы, можно сказать, заняли наше второе заслуженное место.
Конкурсантки впевнені, що досвід, який вони отримали завдяки участі у турнірі, безцінний. І мріють про підкорення наукового Олімпу вже під час навчання у вищих навчальних закладах. Перший день народження – Барсі – рік. За 12 місяців футбольний центр досягнув європейського рівня. Сьогодні близько тисячі його вихованців беруть участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Що має зараз і на що посягає в майбутньому спортивний іменинник, дивіться у сюжеті наших сумських колег.
І хоч погода теплом не тішила, гості все ж зібралися. Приїхали й харків'яни за своїх вболівати й наших привітати.
Барсятам успехов, удачи, ну, всего хорошего.
Очень хороший центр, поздравляю их с годовщиной.
Желаем счастья вам, как говорится, и продвижения молодых футболистов.
У Барсу на іменини приїхали навіть із Мадагаскару. Оноре привіз свого сина на сумські поля вже вдруге.
Ваше поле очень красиво, молодец, отлично. В прошлом году мы были, что ремонт здесь был, а сейчас все уже хорошо на месте. И дети у вас хорошо играют.
Діти ж рвуться до успіху свято святом, а прийшли не тільки веселитися, а й
Забивати голи. Бігати я люблю, грати з м'ячем.
Сьогодні в Барсі близько тисячі вихованців. Дітей сумчани ведуть на футбол із самого маличку.
Потому что является спортом номер один на сегодняшний день в мире и от того, что создаются очень благоприятные условия для занятия футболом в городе Сумы.
За таких умов результати відповідні. За рік барсята більше 10 разів побували за кордоном – у Німеччині, Франції, Болгарії, Іспанії та в інших країнах. І поверталися не з порожніми руками.
Есть и кубки, есть триумфаторы. Последний привезли из Болгарии сразу два кубка, двух возрастов первые места.
А щоб подорожували ще більше, інвестори подарували центру іменний автобус. Та головний презент попереду. У сумської «Барси» є всі шанси стати філією всесвітньо відомого клубу.
Сегодня подали мы документы на аккредитацию этой академии в Барселону для того, чтобы мы стали филиалом знаменитого футбольного клуба. Ну вот видите, эмоции детей сегодня и родителей тоже детей переполняют. Это наше самое главное достижение.
Головне та не останнє. До 2015 року філії «Барси» планують відкрити в кожному районі. А далі справа за молоддю.
Ребята, я в первую очередь желаю вам хорошей мотивации. Я за вас. Хочу, чтобы вы не пропускали тренировки, очень серьезно относились к ним, слушали своего тренера, и результаты придут обязательно.
У народному календарі 24 жовтня – День апостола Пилипа. За спостереженнями предків, з цієї дати починається передзим'я, яке триватиме до 31 жовтня. Другий місяць осені зазвичай є передвісником зими, коли за різними прикметами можна дізнатися, ранньою вона буде чи ні. Наприклад, грім у жовтні означає безсніжну, м'яку та коротку зиму. Якщо лист з берези та дуба опаде нечисто, чекай на сувору зиму. А от яку днину нам обіцяють на 24 жовтня українські синоптики, почуємо прямо зараз. Вдень небо у Шостці вкриється хмарами, але опадів не передбачається. Стовпчик термометру коливатиметься від 4 до 11 з плюсом. Вночі температура повітря становитиме плюс 8, плюс 9 градусів. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 7-8 метрів за секунду. На цьому наш випуск завершено, але не перемикайте. Зараз наш ефір продовжить програма «Кримінальна хроніка». І нагадаю глядачам, що ознайомитися з новинами «Акценту» ви можете на сайті Шосткинської міської ради. Зустрінемося з вами завтра у цей же час. Хай щастить!